Як вивести країну з політичної та економічної кризи? У чому полягає суть децентралізації? Як об`єднати країну, побороти корупцію та підвищити рівень життя? Як припинити хаос в країні та повернути українцям відчуття стабільності та впевненості в завтрашньому дні? Отримати відповіді на ці та інші питання допоможу вам я, Олена Плахотнюк, у проєкті «Команда розвитку». восьмого серпня в галереї «Інтершик» відбулась конференція Вінницької обласної партії розвитку України. Участь у заході взяли член політичної партії Юрій Павленко, делегація з Хмельниччини, представники оргкомітетів зі створення осередків партії з усіх районів та міст Вінницької області. Учасники конференції обговорили суспільно-політичну ситуацію в області, в країні, перспективи розвитку партії та її пріоритети. Детальніше розповідає член політичної ради партії розвитку України Юрій Павленко.
Власне, відбувається зараз процес формування політичної партії Партії розвитку України. Це нова політична партія, яка трошки більше місяця тому утворилася. І, власне, сьогодні відбулися установчі збори Вінницької обласної організації. Власне, в першу чергу мова, звичайно, йшла про організацію політичної сили, по-друге, визначення основних пріоритетів завдань партії, а також обговорювалося питання, як реагувати на ті чи інші ситуації, які відбуваються в поточному житті країни. Мушу сказати, що партія розвитку України – це в першу чергу об'єднання молодих людей. І сьогодні ви бачили на конференції Вінницької обласної організації більша половина делегатів – це були молоді люди, для яких партія розвитку – це перша політична сила, в яку вони написали заяву. Перша політична сила, в яку вони повірили, і перша політична сила, через яку вони планують реалізувати своє бачення країни. Успішної країни, розвинутої країни європейської, де поважаються права і свободи людини і громадянина, де відсутня корупція, де розвивається малий і середній бізнес, де захищені права дитини, де захищена родина, в якій має виховуватися двоє, троє і більше дітей, де є повага до кожної громади. Ну, треба розуміти, да, що е, політична партія – це не самоціль, і участь в політичній партії – це не самоціль. Політична партія є інструментом, механізмом для досягнення тієї чи іншої цілі. Є особливість партії розвитку, можливо, вперше в Україні, коли партія формується не під вождя, формується не під лідера, формується не під якогось спонсора, а коли відбувається таке формування знизу політичної партії, коли кожна людина, яка вступає до лав партії розвитку, вона має можливість впливати на прийняття рішення, на вироблення стратегії партії. Тому я впевнений, що для дуже багатьох людей, які сьогодні є учасниками партії розвитку, це можливість самореалізуватися, вплинути на те, якою буде країна завтра, післязавтра, через п'ятдесят років. Серед ну, основних принципів ми, очевидно, проукраїнська партія, яка стоїть чітко на державницьких позиціях, не дивлячись на всі закиди, які є в нашу сторону. По-друге, ми з першого дня створення виступали за досягнення миру. Те, щоб припинити війну і досягти миру любими способами. Тобто поганий мир гірше, ніж гарна війна. І те, що кожен день ми читаємо, бачимо, зустрічаємо загиблих, поранених, покалічених як військових, так і мирних громадян, це, очевидно, величезна біда для країни. І чим далі, чим більше днів продовжується ця біда, тим важче країні в цілому буде далі виходити з цієї кризи. По-друге, це боротьба з корупцією. Причому ми говоримо про те, що, скажімо так, ми не хочемо про це говорити, про боротьбу з корупцією. Тобто сьогодні ми пропонуємо план державі, як зробити так, щоб корупція не існувала. Бо двадцять, більше двадцяти років ми говоримо про боротьбу з корупцією, приймаємо державні програми, плани боротьби з корупцією, навіть когось наказуємо час від часу за корупційні дії, але від цього корупція не стає меншою. І корупція була півроку тому назад, рік тому назад, і сьогодні, після Майдану, після виступу людей, після зміни влади, корупція не стала меншою. Тут, в першу чергу, проблема не в людях, проблема в системі організації влади, яка закладена. Тому наступний наш чіткий пріоритет – це реформа місцевого самоврядування. Не може центральна влада все вирішувати за конкретне село. Не може бути так, що побудувати дорогу, чи відремонтувати школу, чи відремонтувати дитячий садочок, чи побудувати дитячий садочок має вирішувати якийсь чиновник в міністерстві в Києві. Це повинна громада вирішувати конкретного населеного пункту, що повинно бути на їхній території, яка кількість людей повинна працювати там в органах місцевого самоврядування, скільки має бути вчителів, скільки має бути лікарів. Але це ж не тільки повноваження, да, це і фінанси. Тому ми виступаємо за децентралізацію влади, за посилення ролі громади, конкретної громади, за те, щоб перерозподіл коштів відбувався на користь громади. Громада розпоряджалася коштами, а не якийсь там чиновник в Києві. І це, до речі, один з дуже серйозних інструментів боротьби з корупцією. Бо чиновнику в Києві Дуже легко забрати гроші, да, чи так провести тендер, наприклад, для там Калинівки чи будь-якого іншого населеного пункту Вінницької області, щоби залишити собі, да, получить откат двадцять, тридцять, п'ятдесят відсотків, сімдесят відсотків неважливо, бо він цих людей не бачить. А коли ці кошти будуть на місці, будуть контролюватися громадою, то я впевнений, ніяка місцева влада, яка в очі в очі дивиться кожен день людям, не дозволить просто собі вкрасти яку, якісь там кошти. Тому дуже важливою є завдання проведення реформи місцевого самоврядування, проведення децентралізації влади. Ну і без сумніву є серйозні програми, направлені на підтримку і реалізацію молодих людей. Завдання, щоб кожна молода людина могла досягати успіху в себе на батьківщині. А для цього що потрібно? Для цього потрібно достатньо робочих місць, як для молодої людини, як першого робочого місця, так і далі, вже в дорослому, в більш дорослому житті, для того, щоб годувати свою родину, свою сім'ю. Ну, по-перше, кожна молода людина, яка хоче проявити себе, якої є цікаві ідеї, цікаві думки, якої є бажання впливати на все, що відбувається в Україні, не бути пасивним, партія розвитку готова запропонувати свої послуги, стати цим майданчиком, стати помічником в реалізації бажання і бачення кожної конкретної молодої людини. Ми не є сьогодні партією влади, тому дуже важко щось обіцяти, коли ти не маєш інструментів для прийняття рішення. Але ми точно гарантуємо, що кожна ідея, кожна дія молодої людини, яка долучиться до наших лав, вона отримає можливість самореалізації, побачить точно результат від своєї діяльності, а можливо через якийсь час, після виборів, успішних виборів, зможе вже безпосередньо бути представленою владі і через владні інститу-, інструменти реалізовувати свою політику. А те, що у нас, да, є молодіжна політика, повірте мені, я чотири роки працюючи міністром сім'ї, молоді і спорту, ну, мені не соромно за цю роботу. Мені дуже жаль, що всі програми, які протягом чотирьох років були напрацьовані і почали давати перший результат, це і програма забезпечення молоді житлом, да, молодіжне житлове кредитування. Я скажу, що от е, взагалі видано за весь час цієї програми, там з п'ятого по тринадцятий рік, сімдесят тисяч молодіжних кредитів. Із них шістдесят тисяч кредитів були надані молодим людям за час, коли я працював міністром. Тобто весь інший час одиниці людей мали можливість. Чому? Тому що заклали зразу певні системи, які унеможливили роботу цієї програми. Чи програма підтримки молодіжних ініціатив. Була бюджетна програма, якою користувалися сотні молодіжних програм, мали можливість подати свої документи, взяти участь в конкурсі і реалізувати свою програму. Сотні як загальноукраїнських, так і обласних. Сьогодні, от в останній конкурс, який був проведений уже в цьому році навіть, по-моєму, близько десяти загальноукраїнських, всеукраїнських молодіжних організацій, наближених до міністра, змогли скористатися підтримкою держави для реалізації своєї програми. Закон про перше робоче місце, співавтором якого я є, і, власне, реалізація якого от тільки-тільки розпочалась, була з дві тисячі шостий - сьомий рік, були визначені перші професії, були визначені механізми заохочення роботодавця брати молоду людину на роботу. Да? Тобто дуже простий механізм ми заклали, що перший рік молодої людини на роботі оплачує йому держава. Тобто роботодавець не несе ніяких видатків. Але саме головне, що сьогодні для молодої людини, це напрацювати досвід, напрацювати стаж, щоби далі вже виходити конкурентною на ринок праці. Ну, в усіх, я знаю, стаж роботи там рік-три точно треба. На жаль, сьогодні реалізація цього закону заблокована. Невигідно уряду витрачати зайві кошти на підготовку якісних спеціалістів. Я цього не розумію, але яку ж мотивацію закладають, коли блокують реалізацію цього закону. Тому у нас є не тільки пропозиції, да, приблизні якісь, у нас є вже конкретні рішення, є конкретні результати, яких ми досягали, кожен на, на, на тому напрямку, за який він відповідав. І це теж, до речі, одна з особливостей партії. Тобто, з однієї сторони, це п'ятдесят відсотків молодих, активних, амбітних, розумних, освічених молодих людей, небайдужих молодих людей. А з іншої сторони, це люди, які вже мають серйозний досвід роботи. Більше того, це люди, які кожен на своєму робочому місці досяг результату, за який йому не або не соромно, не тільки не соромно, але й він і приніс конкретну користь для конкретних людей. І мені от приємно, що обласну організацію очолив Сергій Пилипович Татусяк. Разом з тим, його заступники – це молоді люди, які от тільки роблять перші кроки в політиці, але хтось в бізнесі, хтось в громадській діяльності вже теж довів свою спроможність займатися політикою. Не просто політикою слів, та, а політикою дій. Ну, бачите, партія ще тільки в стадії організації, а враховуючи, ще раз повторюю, що ми така не вождиська і, і не олігархічна партія, і тому процес формування не відбувається в один день, бо хтось заплатив і зразу всі прийшли в один день, провели конференції, подали документи і, і, і все. Далі витрачаємо кошти і красиво піаримось там на телебаченні чи на бікбордах. Ні, процес формування партії відбувається непросто. Після з'їзду партії пройшло більше місяця.
Вінницька організація провела конференцію тільки сьогодні, це дванадцята конференція поміж України, тому що йде серйозна дискусія, йде формування команд обласних, районних. Тут на місцях визначають, хто буде лідером, хто буде входити в політраду, хто буде відповідати за той чи інший напрямок. Ніхто не скидає зверху і не каже, оця людина має бути лідером, оці заступником, такі-то люди мають бути в районних організаціях. Ні, це виключно рішення партійного активу. Але не дивлячись на те, що процес тільки відбувається, формування партії вже йде дуже серйозний тиск. Бо справді навіть першими кроками ми показали нову якість в українській політиці. Тому почалися звинувачення, що це там перемальована партія регіонів, чи це якийсь там проект когось і багато інших міфів. Я навіть скажу, що навіть Міністерство юстиції блокує перереєстрацію, да, тому що відбувається реєстрація, має там технічні речі, да, просто прийняли документи, повідомили, ми прийняли, да, керівництво таке, з'їзд відбувся тоді. Не, немає дискусій, я не пам'ятаю, я політикою займаюся там двадцять років, але я не, ну, були моменти, да, такі диктаторського періоду в Україні, коли, ну, там намагалися якимось чином зупиняти, да, через технічні там помилки чи навпаки різними технічними способами. Чомусь це відбувається, да? Тобто вже почалася боротьба з партією. Але насправді, от якщо говорити про людей, які сьогодні є в політичній раді, є в національному комітеті, які входять в керівництво обласних організацій, районних організацій, то це представники різних, ну, які в свій час були або в різних політичних силах, або ж взагалі не були в жодній політичній партії. Так, там є і представники партії регіонів, там як Сергій Ларін чи Юрій Мірошниченко. Я особисто ніколи не був в партії регіонів, і були пропозиції, але я їх не приймав, і, але при цьому міг повноцінно і якісно виконувати свою роботу. Сьогодні я повірив в партію розвитку і долучився до її роботи.
Варто зазначити, що Юрій Олексійович являється ініціатором соціального проекту «Діти неоголошеної війни». Про це член політичної ради партії розвитку України розповів під час конференції. Крім того, напередодні заходу Юрій Олексійович разом з іншими членами партії відвідали соціальні майстерні у селі Дорожнє Вінницького району. Там вони ознайомились з роботою першого в Україні подібного закладу та надали певну допомогу для його подальшого розвитку. Детальніше розповідає Юрій Павленко.
Протягом двох останніх років я був уповноваженим президента України з прав дитини, і справді за цей час нам вдалося створити нову якість в захисті прав дитини, в забезпеченні прав дитини. В силу там певних обставин, в зв'язку з незгодою з політикою попереднього президента, я подав відставку. І, власне, з того часу, з лютого місяця, ця тема, яка для мене є близькою, якою я займаюся вже більше десяти років, фактично дію як громадський активіст. Коли почалися військові дії на Луганщині і Донеччині, на Донбасі, ми побачили, що є величезна кількість невирішених проблем, з якими стикнулися діти України. На жаль, тридцять дев'ята і сорокова, тридцять восьма статті Конвенції ООН про права дитини, ну, ніколи в Україні навіть ніхто не читав. Ці статті стосувались діти у збройних конфліктах. Участь дітей у збройних конфліктах і діти-жертви збройних конфліктів. Тому що ніхто не вірив, що колись в Україні буде збройний конфлікт. І, власне, коли це сталося, то ці діти виявилися поза законодавством, поза законодавчим полем. Тому ми почали дуже активно ще в квітні місяці вимагати від уряду, Верховної Ради чітко визначити в законодавстві, що це, хто це такі. Дитина-жертва збройного конфлікту або дитина-учасник збройного конфлікту, яка система захисту є цих дітей. Коли ми зрозуміли, що уряд не здатний нічого підготувати, ми зібралися командою і надали Кабінету міністрів і Верховній Раді конкретні пропозиції, проекти законів, проекти постанов, що треба зробити, щоб мінімізувати порушення прав дітей, мінімізувати жертви дітей, мінімізувати поранення чи травми дітей. Ці пропозиції, я вам скажу, були надані ще в травні Кабінету міністрів. На жаль, Кабінет міністрів відповів, що все врегульовано і так, і більше нічого не потрібно. Але і до сьогодні ми бачимо, що була проблема із вивезенням, евакуацією дітей, проблеми з оздоровленням, залишаються невирішеними проблеми дітей, батьки яких зараз на фронті. Є проблеми дітей, які поранені, є проблеми дітей, які захворіли, є проблеми дітей щодо забезпечення важкохворих дітей, щодо забезпечення їх ліками. І, власне, коли я зрозумів, що самому важко дискутуватися з, дискутувати з урядом, якраз відбувався з'їзд партії розвитку. Я запропонував партії розвитку взяти це як проект. Він не електоральний, бо діти не голосують. Та? Але він є надзвичайно важливий, тому що від сьогодні професійної дії дорослого, конкретного посадової особи залежить життя конкретної дитини. І, власне, партія затвердила соціальний проект «Діти неоголошеної війни», який насамперед направлений на допомогу дітям, які сьогодні перебувають в зоні воєнних дій. Це гуманітарна допомога, основні дитячі товари. Ми побачили, що от як в звільнених містах, там, Слов'янську, Лисичанську, Сєвєродонецьку, так і сьогодні в містах окупованих, захоплених, Горлівці, Донецьку, Луганську і так далі, є величезна проблема з елементарними дитячими товарами. Памперси, дитяче харчування, різні дитячі гігієнічні речі і так далі. Дитячий одяг, елементарні речі, там носочки, трусики, та? Просто відсутні, їх немає. Тому от перші сто тонн продукції, які зібрали по всій Україні партійні організації, до яких долучилось дуже багато громадян, громадських організацій, були привезені в Слов'янськ, а далі в кожне нове звільнене місто. Потім Сватове, з Сватового, це вже Луганщина, поїхали далі Сєвєродонецьк, Лисичанськ, інші населені пункти. Далі поїхали від Маріуполя, Новоазовськ і туди на іншу територію Донеччини, яка звільнялася. Таким чином вдалося допомогти конкретним сім'ям, плюс зробили гарячу лінію, вона працює, і кожен може позвонити і звернутися з конкретним проханням. Друге – це діти, які постраждали. І є окрема програма, коли за рахунок наших активістів, за рахунок партійних осередків діти направляються на лікування, оздоровлення, їм надається необхідна допомога.
Під час конференції Вінницької обласної організації партії розвитку України було створено керівні органи – обласний комітет, політичну раду та виконавчий комітет. Відтак Вінницький обласний комітет партії розвитку України очолив Сергій Татусяк. Його заступниками було обрано Андрія Кавунця, Ольгу Безпалько та Руслану Харковенко. Виконавчий комітет очолив Олексій Гаврилов. Сьогодні в проєкті «Команда розвитку» член політичної ради партії «Розвиток України» Юрій Павленко розповів про основні завдання, які перед собою ставить партія, та про соціальний проєкт «Діти неоголошеної війни», ініціатором якого він являється. Спілкувалася Олена Плахотнюк, звукорежисер Дмитро Лук'яненко.